«Енергія перевтілення» – проєкт, покликаний нагадати неймовірним українським жінкам про їхню ніжність, витонченість та довоєнну красу. Це проєкт, що об'єднує багатьох навколо однієї мети – підкреслити красу українського жіноцтва, відкрити душу та нагадати – кожна українська жінка варта найкращого. Наша перша героїня Тетяна Демчук. Це образ неймовірної сили української жінки, яка пройшла крізь біль, що ламає, але не зламалася. Вона – мама двох захисників України. Її старший син Богдан Демчук загинув двадцять дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року, обороняючи Азовсталь від російських окупантів, ставши символом мужності і самопожертви. Його тіло досі не повернули додому. Молодший син Олег Демчук і нині перебуває у ворожому полоні, а очікування і невідомість стали частиною щоденної реальності Тетяни.
Я не вміла любити себе, нас не вчили цьому ні в школі, ні в сім'ї. Мій світогляд змінився, мої знайомі змінилися, погляди на життя, цілі. І все змінилося. Все, все, все.
Попри нестерпні душевні рани, вона знаходить у собі сили виходити на кожну акцію на підтримку захисників, полонених і безвісти зниклих. Її присутність – це тихий, але потужний голос матерів, які не мають права мовчати. Вона тримається заради пам'яті про загиблого Богдана, заради повернення сина Олега, заради майбутнього свого онука Михайла.
Коли наша душа не має спокою, то тіло також відзивається всякими хворобами. І це стало нагальне питання, щоб залишитися живою. А залишитися живою для того, щоб боротися за полонених. Тому що полон – це для мене зараз найперше і саме важливе і питання, і мрія повернення сина з полону. Четвертий рік очікування – це дуже нелегко. І також ми не маємо ще поховання останків загинувшого сина старшого. І також іде боротьба, і надія є, що ми зможемо поховати, і що ми зможемо достойно провести, як то кажеться, попрощатися з ним. Тому що мого внука зараз така дуже важлива є мрія – попрощатися зі своїм татом. Він хоче це зробити, і для нього це важливо.
Участь Тетяни Демчук у благодійному проєкті «Енергія перевтілення» стала ще одним кроком на шляху відновлення. Поруч із психологами, стилістами та перукарями вона дозволила собі бути не лише символом витримки, а й жінкою, яка заслуговує на підтримку, турботу і світло. Її історія – це історія болю, надії, втрати любові, що не згасає навіть у найтемніші часи.
Вони хочуть зробити таку світлу роботу, яку вони хочуть допомогти нам вижити в цьому, в цій втраті. Це для нас дуже важливо. І я, ну, навіть і не задумуючись, я згідна була, я як почула, що дівчата хочуть зробити таку світлу справу, я згодилася навіть, навіть без всякого. Я після втрати сина втратила своє життя. Ну, фізичне життя залишилося, а морально ти втратила. Тобі байдуже було, куди ти йдеш, ти в чому йдеш, що ти їсиш. Тобі байдуже, ти не, ну, не бачила, як люди йдуть. Я йшла, і в мене в думках, в голові було темно. Моє горе, моє страшне горе. І тепер я вчуся потрошки, маленькими кроками, вчуся жити по-новому. Вони зможуть, ну, пробудити в мені таку здатність. Для сина буде дуже важливо, як я виглядаю. Я це чула від інших мамів. Вони говорили, що для них дуже важливо, щоб мама не була, не постаріла. Вони хочуть нас бачити такими, якими вони нас бачили до війни, до повномасштабного вторгнення, до полону. І це є, ну, надважливо. І зрозумівши, що для військовополонених, які повертаються, це важливо, я також стараюся і багато чого робити. І цей проект для мене також в поміч. В поміч в тому сенсі, що я буду краща, чим була.
Її обличчя знає кожен учасник акції за звільнення захисників з полону. Вона не пропускає хвилини мовчання та заходи, які мають на меті говорити про загиблих та полонених. Для ветеранського простору та активістів громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Тетяна Демчук – непересічна учасниця акцій. Тож, обираючи героїню, сумнівів не було ні в кого. Тетяна Демчук – жінка, яка готова до змін, та, хто є прикладом для наслідування, однак потребує пробудження жіночності.
Тетяна, наша героїня, насправді є особливою людиною для нашого ветеранського простору. Жартома навіть ми називаємо її амбасадоркою нашого простору, адже вона з нами давно і стала вже такою докорінно своєю. І проєкт «Енергія перевтілення» – це насправді продовження внутрішнього відновлення, і ми хотіли допомогти їй відкрити собі і дозволити собі бути жіночною без відчуття провини.
Для проєкту «Енергія перевтілення» над образом Тетяни об'єдналася сильна команда професіоналів. До роботи долучилися майстри б'юті-студії Інни Миханчук, психологи та наставники громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», зокрема Леся Стебло місцями вивчала внутрішній стан героїні, дбала про її відкритість та повернення. Після глибоких душевних розмов десятки образів для сталевої жінки запропонувала відома стилістка Мілада Яневич.
Я побачила живу, енергійну, а саме основне з перчинкою, живинкою жінку. З командою ми вирішили три образи. Один мав бути такий, трішки, я його назвала шкодний, типу casual, casual chic. Другий мав бути більш елегантний, діловий, тому що бачу, знаю, розумію, що часто Тетяна їздить на різні зустрічі, дає інтерв'ю, і їй такий образ би був, ну, скажімо так, і по потребі, і разом з тим практично. Це би закривало певні практичні питання. І третій, а третій ми залишимо в інтризі. Хочеться, щоб Тетяна після цього проєкту видихнула, згадала, що вона квітка, що вона прекрасна жінка, і водночас, ще раз повторююсь, включився оцей романтичний легкий вайб.
На цю ініціативу відгукнулося чимало місцевих брендів, серед яких магазин жіночого одягу «Ель». Тетяна приміряла безліч образів, однак довгий час не бачила себе в них довершеною. І ось день перевтілення настав. Від рання у студії краси Інни Миханчук чекали на Тетяну. Для неї до останнього моменту залишався образ в таємниці, адже завданням кожного було виправдати довіру, показати героїні нову себе. Для Інни Миханчук це особливий проект. Саме вона стала ініціаторкою його створення, тож, об'єднавши навколо себе команду однодумців, чекала на день перевтілення чи не найбільше.
Ідея проєкту прийшла для того, щоб дати можливість жінкам ставати кращими, щоб дати можливість жінкам ставати впевненішими. І коли я працюю з волоссям, я відчуваю, що я торкаюся частинки душі клієнтки. І сьогодні це дуже важливо дати жінкам цю внутрішню опору і зовнішню красу. Хто ж для мене наша героїня Тетяна? Це жінка, яка має внутрішню опору, яка сильна, і мені захотілося за рахунок її зовнішнього вигляду підкреслити саме її ось цю, ось цей вогник, який є, щоб вона бачила, яка вона насправді. І коли її син повернеться з полону, він побачить, що мама, вона красива, вона сильна, вона його чекала. І так має виглядати кожна українська мама.
Процес перевтілення став окремою, майже інтимною історією, уважною, неспішною і сповненою сенсів. Перукарі працювали з образом Тетяни особливо делікатно, уважно вивчали риси обличчя, характер, внутрішній настрій. Разом шукали той самий відтінок волосся, який не просто прикрасить, а підкреслить її силу і водночас м'якість, життєвий досвід і жіночність. Кожен пасмок був про довіру та відповідальність, створити зачіску, в якій Тетяна впізнає себе справжню. Паралельно майстри манікюру підбирали форму та колір, щоб доповнити образ без зайвого акценту, але з відчуттям довершеності. Візажисти шукали свою формулу гармонії, визначалися із палітрою макіяжу, приміряли різні відтінки текстури, акценти. Завданням було не змінити Тетяну до невпізнаваності, а навпаки, показати її справжню, живу, сильну. Увесь цей час поруч була команда – уважна, небайдужа, зосереджена. Кожен фахівець хвилювався не лише за свою частину роботи, а й за фінальний результат загалом. Адже головне питання залишалося відкритим до самого кінця. Чи сподобається Тетяні цей образ, чи відчує вона в ньому себе, чи побачить у дзеркалі не просто нову зовнішність, а підтвердження власної сили і цінності.
Таня Демчук – це приклад незламності, сили і приклад того, що в різні етапи тих викликів, з якими стикнулася внаслідок війни наша героїня, ми надавали цю психологічну допомогу, яка вкрай необхідна кожній людині, яка сьогодні стикається з різними викликами. Наш проект – це дійсно про трансформацію, про перевтілення нашої героїні, тому що коли подивитися до і після, ми бачимо дві інших Тетяни. Тетяна, яка зараз перед вами, це жінка, яка пройшла шлях не сама, яка теж стала підтримкою для інших, яка е, зовсім по-іншому дивиться на те, що буде завтра. І вона розуміє, що вона має бути в ресурсі для того, щоб дочекатися свого сина, якого ми всі разом очікуємо з полону, що вона є підтримкою, опорою не тільки для свого онука, для своєї невістки, для своїх рідних людей, але й в першу чергу сама для себе. Тому що дуже важливо зрозуміти, що життя тут і зараз Це дуже цінно. І для того, щоб бути сильною, впевненою, іноді слабкою, щоб бути красивою, дозволити собі бути щасливою, ми теж реалізовували цей проект. Ми хочемо донести цим проектом, що люди повинні розуміти і розвінчувати ті стереотипи в суспільстві, які дуже часто ми бачимо і в коментарях, і взагалі в щоденній комунікації, що навіть переживши втрату, горе, очікування, людина має право на те, щоб бути щасливою, вона має право на те, щоб посміхатись, вона має право на те, щоб сумувати. І дуже важливо, щоб люди розуміли, що навіть втративши найріднішу людину, втративши найцінніше, що може бути, це життя найближчої людини, життя триває.
Фінальний момент проєкту настав. Пані Тетяна не стримувала емоцій.
Ви феї, ви молодці. Я не знаю, я дивлюся на Інну, вона бідна аж, аж тремтить тако.
Довершеністю перевтілення стали підібрані образи для Тетяни. Кожен з них мав своє завдання, не втрачаючи перчинки, показати усю красу героїні у повсякденному, діловому та святковому настрої. Найбільшою оцінкою Тетяниного перевтілення стала щаслива посмішка онука та Надії, дружини загиблого Богдана Демчука.
Я все очікувала, але от щоб таке, то ні. Мені здається, що їй цього і не вистачало. Вона кожен день на сході, от, е, в неї стиль джинси, е, кросовки, все, вона, е, рахує, не фарбується. А тут сьогодні я побачила, з іншої сторони, вона дійсно відкрила свою жіночність і дуже класний образ в неї. Коли у Михайлика було день народження, один рік, вона була такою гарною. Міші вже вісім, то я її ніколи такої не бачила, що прям вау, як вона зараз є. А такий образ їй дуже пасує.
Не обійшлося без подарунків, адже головним завданням команди проєкту було зберегти бажання Тетяни підтримувати образ, дбати про себе та любити себе. Неймовірним завершенням цієї доби була святкова вечеря у ресторані від наших партнерів. Саме це стало ноткою святковості вечора, а на завершення – здійснення ще однієї мрії – персональне заняття у студії танцю «Гравіті».
Дівчатка дуже постаралися. Це був для мене дуже великий сюрприз. І мій, і моя зачіска, і мій макіяж, і мій образ, ну, одежа також. Це все настільки гармонійно. І я хочу сказати, що я отримала естетичне задоволення
ну, високого рівня. Цей проект не лише про красу, а цей проект із про повагу, про турботу, якою ви мене сьогодні обгорнули, яку ви відігріли мені душу, і ви підняли от мене, знаєте, ще на вищий рівень, чим я була. Дякую вам за ваше і терпіння, і увагу, і повагу, тому що вона від вас йшла прямо від ваших сердець. Дякую вам.
«Енергія перевтілення» – це значно більше, ніж крапка в історії однієї героїні. Це усвідомлення того, що справжня трансформація відбулася з кожним, хто став частиною цього шляху. Зміни торкнулися не лише зовнішності Тетяни. Вони відбулися в серцях, поглядах, думках усієї команди. Бо коли люди об'єднуються навколо щирої мети, вони змінюються самі. У цій історії немає випадкових людей. Кожен учасник, кожен партнер, кожне добре слово й дотик стали частиною великої спільної роботи. Сили, що тримає, надихає і не дозволяє зламатися. А для Тетяни цей фінал лише ще один крок на довгому шляху очікування і надії. Ми щиро бажаємо їй якнайшвидше почути ті слова, заради яких б'ється серце щодня. Мамо, я повернувся з полону.